Міу, ні, та боксер то, звісно, ще той жужик. Дивіться, оп сюди, оп сюди. Він такий легенький. Такий як віслючок. Він такий як працьовитий віслючок. Буде пихтів, кашляв, заїкався, але він буде тягнув. О. Цей вирішив з'їхати. Давай, боксер, давай! Оп-оп-оп-оп-оп. Так, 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 сюди нахиляємо, закладаємо. Так, підкачка, підкачка є таке. Дуже в'ялі тормоза. Недаремно кажуть, що барабанні тормоза дуже в'ялі. То є правда. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, трішечки перевіримо тиск в шинах. І ставимо його назад на місце. Бо дуже багато часу нема. А хочу ще катнути трохи. Півтора було. А який нормальний тиск? два і п'ять? Думаю, що досить. Цікавий купачок, да? Тут є. Що може зад перевіримо? Ні, зад, в принципі, нормально. Ту-ту-ту-ту. Так, телефон в сумочку, тому що трохи незручно. Відкочуємося, нехай та машина собі підкачує. Їдемо в гараж. Їдемо в гараж, ставимо, беремо другу дракона. О! Тепер став жорсткіший. Підкачав колесо, став жорсткіший і... І що? І якийсь такий збитіший чи щось, бо був дуже в'ялий.
Приходьте, тьоця, приходьте. Приходьте, діти. Та всі йдіть, що мені вже шкода. Тихонько, тихонько проїжджаємо, бо тут базар, не розлякуємо покупців. А тут же можна і навалити. Не можна, не можна, не можна, не можна. Ти це дарма, дарма, дарма. То діду, то що йому зробиш? У!